Екстрасток вітає вас. Чоловіче взуття на огляді. Трекінгові. Лова. Вау! сорок шостий розмір. Подошва топ. Новеньке. сорок шостий розмір. Шкіра. На цигейці. На замочки збоку. Крутяк, крутяк. Лакоста. Кеди утеплені. сорок сьомий розмір. Це сорок шість сорок сім розмір. Jack Wolfskin. Трекінг. сорок два з половиною розмір. Трекінг. Лендровери. сорок другий розмір. Крута фірма Canadian Cooper. Шкіра. Canadian Cooper. сорок п'ятий розмір. Land Rover, трекінг. сороковий розмір. сорок третій розмір. Шкіряні. На цигейці. Land Rover, трекінг. сороковий розмір. сорок перший розмір на цигейці. сорок четвертий розмір. Замшеві. сорок третій розмір. Шкіряні. сорок третій розмір. Шкіряні. сорок четвертий розмір. Шкіряні на цигейці. Шкіряні. Повністю десь сорок три сорок чотири. Ріккер. сорок другий розмір. Шкіряні на цигейці. Замшеві Бугатті. сорок третій розмір. Шкіряні Camel Active. Вау. Десь сорок три сорок чотири розмір. Шкіряні Ріккер. сорок четвертий розмір. Ріккер ще. Десь сорок чотири розмір. Шкіряні боти E-Spirit високі. сорок четвертий розмір.
Так, дутики тридцять дев'ятий розмір. Шкіра Lloyd. Made in Germany фірма. Сімерка, сорок перший розмір. Спорт. Утеплений, десь сорок другий розмір. Land Rover. Ні, це не Енім, сорок п'ятий розмір. Тімберленди. Десь орієнтовно тридцять вісім тридцять дев'ять. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.